Доброго дня, дорогі підписники і всі, хто випадково зайшов на нашу сторінку. Сьогодні ми у маленькому, але дуже атмосферному містечку Хорнберг, у самому серці Шварцвальду. І просто зараз я хочу показати вам старовинний замок, який знаходиться просто над містом. Це замок Хорнберг. Йому багато сотень років, і колись він був важливою оборонною спорудою в цьому регіоні. Замок стоїть високо над містом, і це було не випадково. Звідси було добре видно всю долину, дороги та підходи до міста. Сьогодні він від замку залишилися вже ж одні руїни, але саме в цьому і є його особлива краса. Камені, які бачили історію, тишу і час. Нам дуже подобається, що тут можна не тільки дізнатися щось про історію, але й просто побути в тиші, тиші, подивитися на гори Шварцвальду і відчути спокій. До речі, підйом сюди пішки, але він того вартий. Вид звідси просто неймовірний. Хорнберг – це маленьке місто, але в ньому дуже багато душі, природи і справжньої Німеччини, яку, до речі, не завжди показують туристам. Ми дуже любимо такі місця, без метушні, без шуму, де можна просто зупинитися і подихати. Якщо ви будете в Шварцвальді, ми дуже щиро вас радимо вам заїхати сюди хоча б на кілька годин. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам було цікаво, ставте лайк, підписуйтесь на нашу сторінку і до нових зустрічей у красивих місцях. Па-па!